Пане Іване, Абрамси легендарні, довгоочікувані і, скоріше за все, найближчим часом вони ж таки потраплять у лави нашого війська. Але, пане Іване, це будуть якої модернізації ці Абрамси? Розкажіть нам про це детальніше.
Та за великим рахунком це не має значення, тому що ці індекси А1, А2, вони можуть відрізнятися набором, скажімо, бортової апаратури електронної, ну, або, скажімо, якимись там відмінностями в прицільній апаратурі, ну або ще в засобах захисту. Але зважаючи на те, що з великим рахунком ці Абрамс, які нам зараз постачаються, їх можна назвати чомусь мобілізаційною модернізацією, ну тому що американці їх явно були так, вимушені ставити в стрій у строки значно коротше, ніж зазвичай, тут варто просто зосередитися на тому. США нам нарешті дають Абрамси, дають взагалі-то безплатно, ну тому що Тайваню один такий танк коштує 20 мільйонів доларів.
Отакої. Тобто це дорога машина, так? Значно дорожча, ніж європейські там аналоги, німецькі чи французькі.
Тож, ага. Ну, знаєте, це, звісно, як міряти, тому що от це ми зараз говоримо про, скажімо так, відновлений із вживаного Абрамс, що він може коштувати орієнтовно 20 мільйонів доларів, а зараз новий Леопард може коштувати, ну, за новими контрактами, ну, що зроблять з нуля, 28 мільйонів доларів. Зараз просто танки зараз настільки затребувані в світі, в принципі, як такі, що вони починають коштувати дуже космічно дорого. Тому в даному випадку у нас просто ситуація така, що якби навіть нема сенсу вдаватися в якісь дуже дрібні технічні деталі, зрозумілі хіба що самим американцям щодо цих от Абрамсів, просто зосередитись на тому, що нарешті Абрамси не просто дають, а причому дають такі притомні строки, що вони встигають потрапити на поле бою, зокрема там взяти участь, можливо, навіть в боях під час контрнаступу. Бо давайте пригадаємо, як тільки було рішення про передачу цих танків, ну найбільше було нарікань про те, що дадуть занадто пізно, до контрнаступу не встигнуть. На жаль, чи на щастя, ну встигнуть.
Ну, пане Іване, от зараз ми бачимо таку ситуацію на фронтах, особливо це стосується, звичайно, півдня нашої держави, і через це щільне мінування так здається, що ці леопарди, вони вже не такі зброя, та, яка здатна змінити хід війни. Якщо ми говоримо про цей Абрамс, в цій кількості вони здатні щось змінити? Чи це просто буде доповнення, ну і зрештою розширення просто асортименту нашого озброєння?
Знаєте, тут теж специфічна ситуація така, що, по-перше, судячи з усього, американці готуються, в принципі, розширити кількість Абрамсів, які в нас є, і 31 машина – це може бути лише стартова передача, ну просто інакше навіщо би американці витрачали час на те, щоб вчити наших танкістів не просто керувати цими машинами, ну або керувати, ну, підрозділами, які будуть складені з Абрамсів, ну бо танковий взвод – це вже підрозділ, але взагалі-то готувати інструкторів, які будуть, ну, наші бійці вчити ж наших інших танкістів, як пересаджуватись на Абрамси. Тобто, судячи з усього, поставка Абрамсів у тій кількості, яка реально готується, вона може бути розтягнута на кілька років, і десь так цілком можливо, що це буде не 31 машина, ну, як, наприклад, поляки там ціляться на опціон десь мінімум 200. Ну, можливо, у нас за кілька років от 200 машин теж буде. Якщо говорити про те, скажімо так, про те, скільки цих, який ефект може дати цих 31 машина, які надійдуть на поле бою в Україні. Тут, звісно, ще залежить від того, які провідні елементи дадуть до, скажімо так, Абрамсів американців, тому що найважливіше в даному випадку, щоб була достатня кількість протимінних тралів. От, власне, леопарди, як це зараз формулюється, не виправдали очікувань в плані наступальної міці, ну саме тому, що особливо німці явно були не готові до того, що їхнім танкам доведеться стикатися з такою щільністю мінування. Американцям явно було це можливо ще врахувати, але ще, до речі, ще важливий пункт. Абрамс – це дуже такий ненажерливий танк, навіть за радянськими мірками це дуже ненажерливий танк. Там треба забезпечити стабільне живлення паливом, ну, щоб там бензовози їздили і вони були захищені від різного роду ланцетів. І це теж буде виклик. От якщо там вдасться тут у нас в Україні на місці забрати цю всю систему, тобто там стабільність керованості підрозділами на полі бою, протимінні засоби і стабільність постачання паливом, то, можливо, от якраз Абрамси себе зможуть показати як ударна сила, ну явно краще, аніж леопарди, тим більше, що це будуть різні етапи операції. Абрамси, якби, перепрошую, леопарди вступили в бій на першому етапі операції, коли не було зрозуміло конфігурація, як будуть йти бої на півдні. А зараз з Абрамсами якби все зрозуміло, тому і час на відповідні корективи теж є.
Пане Іване, стосовно цих всіх збіднених уранів, ми так розуміємо, що його використовують в броні. Я так розумію, його не буде цього у нас, так, оснащення. А стосовно снарядів?
Ну, стосовно снарядів, тут питання відкрите, тому що ж давайте пригадаємо, що якби, ну, коли британці прийняли принципове рішення дати снаряди цього калібру до Челленджерів 2, ну, очевидно, це було для того, щоб простимулювати передачу снарядів з збідненим ураном від американців, ну, які будуть йти вкупі з Абрамсами. Ну і на одному із брифінгів Пентагон натякав на готовність ці боєприпаси дати. Про всяк випадок, давайте ще раз нагадаємо, збіднений уран – це просто дуже твердий метал, якого рівень природної радіоактивності вдвічі нижче, ніж в граніті, який використовується, зокрема, в київському метро. Тобто, про всяк випадок, щоб просто раз знову про збіднений уран, просто щоб не було знову тих пересудів, які зазвичай виникають.
Погоджуюсь. Ну, ми вже коли про них говорили, то, мабуть, кожен українець перечитав ці всі характеристики, щось для себе зрозумів, що явно про що говорять росіяни, то повна маячня маніпуляція. До речі, про них, про їхні оці Т-90, Т-80, Абрамс, як от порівняти з цими танками? Яка це машина?
Ну, це має бути потужніша машина і явно вища за рівнем захищеності, тому що, до речі, чому насправді навіть питання бронювання в випадку з Абрамсом, то таке там саме бронювання, ну, воно не має значення. Ну, тому що, ну, гаразд, у нас буде експортна модифікація, яка передбачає не броню зі збідненого урану, а там комбіновано з використанням керамічних елементів, ну, сенсі, там спеціальна кераміка для броні. Так от, там все рівно лобова броня на Абрамсі метр. Ніщо в цьому світі не здатно пробити метрову броню, навіть російський постріл зі збідненим ураном. Тому раптом, якщо з росіянами трапиться якесь таке диво, вони перестануть ховатися як боягузи десь там за посадками і вирішать випрямити танковий бій, то якби в американців на Абрамс, ну скажімо так, у нас на американських Абрамсів є всі шанси перемогти росіян, да, навіть за рахунок технічної переваги, тому що досі, коли рашисти потрапляли в такі прямі танкові бої з нашими танкістами, то наші танкісти на більш старіших танках перемагали росіян навіть за рахунок переваги.
Тобто Т-64 наша, так, вона в умілих руках здатна показати будь-кому, да, що наші воїни найкращі.
А тепер ще й буде Абрамс.
А тепер ще буде Абрамс. Хочеться, щоб вони знайшли тісний контакт, співпрацю з леопардами і з тима французькими, які нам передавали. Пане Іване, дочекаємося і вже поговоримо на практиці, як Абрамси будуть працювати на наших полях, на наших фронтах. Дякуємо вам за ці пояснення, роз'яснення.
І я дякую.
Це максимально важливо. Друзі, Іван Киричевський, експерт Defense Express, доєднувався до нашого ефіру.